Усім привіт! Сьогодні поговоримо про обов'язки українських біженців перед Данією за ті виплати, які вони отримують від Данії і від комуни. Але спершу я хотіла би сказати, що вчора я виклала два відео. Сайт, корисний сайт з інформацією про все, що хвилює українських біженців, українців, які збираються їхати в Данію, а також про найбільший парк розваг і атракціонів в Данії, Тіволі. Але вони набрали дуже мало переглядів. Там навіть немає 50 переглядів на даний момент. Пройшла вже доба. Чому я це кажу? Тому що час від часу люди мене звинувачують в тому, що я з якимось негативом подаю інформацію про Данію. От, я вам виклала відео, куди ще корисніший сайт. Це сайт, на якому зібрана уся інформація. Він вас чомусь не зацікавив. Ви там все можете прочитати, отримати відповіді на всі ваші питання. Далі, парк Тіволі. Це дуже красивий парк, він великий і дуже класний. Знов таки, вам це не цікаво. А яке відео набрало найбільшу кількість годин переглядів на моєму каналі? Так це те відео, під яким найбільша кількість негативних коментарів щодо мене. Тобто, ви самі обираєте дивитись якісь відео, які, на вашу думку, я подаю з негативом. Тобто це ваш вибір, ви розумієте? І отак. У мене на каналі є багато позитивних відео, але вони вас не цікавлять, знов-таки повторюю. Є відео там, де я співаю під гітару, граю на гітарі, співаю, відео про Данію, про різні місця, відео з музеїв, відео тварин, природи, багато-багато всього. Але чомусь вони вас не цікавлять. Тільки, ну, якщо я щось розповідаю про Данію, я розповідаю реалії, реальність Данії. Але хтось вас сприймає це адекватно, а хтось вважає, що я кажу негатив. Я не кажу негатив, я кажу так, як є. Дивіться, якщо хтось сприймає це як негатив, то це ваше суб'єктивне сприйняття. Тому що під одним і тим же, під одними і тими ж відео абсолютно різні коментарі. Хтось мені дякує, хтось каже, що це дуже корисна інформація, а хтось незадоволений і хейтить мене. Дивіться, я ж так одна і та ж сама відео, одне і те саме, але коментарі і реакція різні, то це говорить про те, що це ваше суб'єктивне сприйняття. А це ви так сприймаєте. Хтось сприймає відео позитивно, хтось нейтрально, а хтось з негативом. Тобто причина не в мені. Тепер перейдемо до теми сьогоднішнього відео.
Сьогодні я хочу розказати про ті обов'язки, які мають українські біженці за допомогу в Данії. Я не буду називати цифри цих виплат. Про це у мене є окреме відео, посилання я залишу під цим відео. А в сьогоднішньому відео я розкажу саме про обов'язки, тому що, можливо, хтось ще не знає, що в Данії усі українці, біженці мають обов'язки перед Данією і комуною. Отже, перше, що ви маєте знати, ну, хто дивиться мій канал, то знає, то те, що треба відвідувати мовну школу і вивчати датську мову. Тому що всіх людей, біженців, не біженців, мігрантів, Данія намагається всіх інтегрувати у своє данське суспільство. Я вже розповідала, що ті люди, які вже живуть тут деякий час, декілька років, багато років, вони всі добре говорять данською мовою, добре володіють данською. Саме на розмовному рівні. Я зустрічала таких людей, навіть які не володіють англійською, тобто не знають англійською, але датською вони говорять дуже гарно. Тому що держава Данія робить все, щоб популяризувати свою мову і щоб всі громадяни Данії, і не громадяни, і гості Данії, щоб всі говорили їхньою мовою. Правила відвідування мовної школи я вже розказувала. Нагадаю ще, що ви маєте відвідувати мовну школу всі дні, зазвичай це 3 дні. І якщо ви не прийшли і не попередили, то вам надішлють штраф. Якщо ви захворіли, то ви маєте зранку, там є певні години, вам дадуть номер телефону, ви маєте зранку зателефонувати у мовну школу і попередити, сказати, що вас не буде, тому що ви захворіли. Це треба робити обов'язково. Якщо ви не прийшли і не попередили, то знов-таки буде штраф. Якщо, що хочу сказати, данці, взагалі тут така система, що вони вважають, що відвідувати мовну школу і вивчати данську – це ваш головний обов'язок взагалі в житті. Це найголовніше, що у вас є в житті, і важливішої справи у вас не може бути і не має бути. Що це означає? Наприклад, деякі люди паралельно вчаться там ще в іншій школі, або вони паралельно працюють, наприклад, да? Або якісь інші справи є у людей також важливі. І якщо ви зателефонуєте і скажете, що У вас, наприклад, іспит в іншій школі в той день, коли ви маєте йти до мовної школи, то вони не будуть вважати це поважною причиною. І вони вам надішлють штраф. Це реальна історія. Я про це запитувала, і мені розповідали про це. Мені підтвердив це працівник комуни. Тому ви маєте це розуміти, брати до уваги. Отже, наступний момент – це інтеграційні курси. Ви маєте відвідувати інтеграційні курси і ходити на практику. На інтеграційних курсах вас вчать складати резюме і розсилати їх на різні вакансії. Ви маєте це робити, там розсилати декілька резюме на місяць, і про це ви попередньо підписуєте контракт, договір з комуною про те, що ви зобов'язуєтеся відвідувати мовну школу, інтеграційні курси і ходити на практику. І там є навіть кількість годин, які ви маєте відпрацювати на рік. Які це можуть бути практики? Це може бути практика у супермаркеті, на касі, або викладання товару, або помічник кухаря, це може бути у дитячому садку, або в кафе, в ресторані. Також в дитячому садку вони можуть запропонувати вам бути помічником педагога. А більше того, з 14 років в Данії діти також мають право працювати, і в школі також вже з 14 років є певний працівник, який розповідає про ці різні види робіт, і діти можуть також почати працювати в супермаркеті або помічником вихователя, ну таке інше. Це що стосується дітей. Ці практики для дорослих тривають від 3 місяців, тобто мінімум 3 місяці вам треба буде ходити кудись, а то й більше. Вони можуть їх продовжувати там ще на 3 місяці, це може бути півроку, 9 місяців. Хтось відвідує, ходить на ці практики навіть і рік буває, різні випадки бувають. Далі, про пошук роботи я сказала. І ще дуже важлива річ, яку я ще жодного разу не говорила, просто я про це забувала, щось я не звертала на це увагу, але це дуже важливо. Коли ви знаходитеся на виплатах, то ви маєте повідомляти у комуну про кожен свій рух за межі Данії. Тобто, якщо ви збираєтеся в якусь подорож, подорожувати або їхати в Україну на якийсь певний час, ви маєте перед цим прийти у комуну, сказати про це, сказати дати, в які ви плануєте виїхати і повернутися. І за цей період вони з вас знімуть ці виплати, вони вам їх не виплатять, тому що в них таке правило. Коли ви повернетеся назад, ви маєте прийти знов-таки у комуну і показати себе, що ви вже приїхали. І надати їм докази, що саме в ці дати ви були відсутні, це ваші квитки, і показати ваш закордонний паспорт. Чому важливо повідомляти про ваш від'їзд? Тому що якщо ви про це не повідомите і комуна про це дізнається, то вам буде штраф. І це може бути декілька тисяч крон. Тому я не раджу вам так робити, краще повідомляти. Вони вимагають, що в ідеалі, щоб ви повідомляли, навіть якщо ви виїхали там зранку виїхали і в той же день ввечері повернулися. Навіть так, наприклад, ви поїхали у Швецію, зранку там прогулялися і повернулися назад. І навіть в таких випадках вони хочуть, щоб ви про це повідомляли. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Ставте подобайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. І ще обов'язково увімкніть дзвіночок, тому що я подивилася у творчій студії Ютуба, що на даний момент у мене більше 2,5 тисяч підписників, а дзвіночок увімкнули трохи більше 100. Ну тобто, коли я випускаю своє відео, повідомлення про це отримують лише трохи більше 100 людей. Ось такі справи. А ще багато людей дивляться мої відео без підписки. Підпишіться, якщо не сподобається, відпишетеся, тобто ви нічого не втрачаєте. Зате ви отримуєте дуже багато корисної інформації. До зустрічі!